Вони лисіють, бриють голови, висмикують пасма, і кожного разу це щось та й означає, тому що у масовій культурі нема лисих випадковостей. Чи справді Волтер Вайт бриє голову тільки через рак? Чому Волдеморт і Голум втрачають свої пишні шевелюри? Що означає зміна зачіски для Фуріоси, Мулан чи військової з фільму «Солдат Джейн»? У кіно та літературі можна дізнатися набагато більше, ніж те, що нам кажуть прямо, якщо дивитися трошечки уважніше. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків, і традиційно на початку я хочу подякувати своїм патронам за підтримку. Ви дуже-дуже класні. Лисина в масовій культурі часто говорить більше за слова. Волосся здавна вважається символом життєвої сили та краси. У біблійному міфі про Самсона саме волосся наділяло його надприродною силою. І коли підступна Даліла відрізала йому коси, герой втратив усю свою міць. В різних культурах позбавлення волосся було знаком або покарання, або покори, або ще щось. Ченці голили тім'я як символ зречення всяких земних радощів і смирення перед Богом. Мусульманки ж ховають волосся як символ скромності та вірності релігійним приписам ісламу. В українській культурі дівчата, які народжували позашлюбних дітей, мали покривати свою голову хусткою, ховаючи волосся, через що, власне, і отримали назву покритки. А у воєнний час зрадників та полонених публічно остригали, щоб таким чином принизити. Так, після визволення Франції в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році близько двадцять тисяч жінок-колаборанток силоміць побрили перед натовпом. А схожу сцену, до речі, відтворили у фільмі «Малена», де таке зробили з головною героїнею. У масовій культурі символізм волосся або ж лисини теж набув важливого значення і став таким своєрідним кінематографічним прийомом. Зрізане або втрачене волосся часто показує якийсь переломний момент – духовне переродження, моральний занепад, жертвоприношення, ну або каре, якщо ви розійшлися з колишнім. Це може бути добровільний крок героя або наслідок трагічних обставин. Зараз ми спробуємо розібратися, чому персонажі лисіють і що приховано за цією зміною зовнішності. Один із найбільш зворушливих моментів – це коли якийсь персонаж жертвує своїм волоссям заради когось або чогось. Фантін із роману «Знедолені» була молодою матір'ю, яку покинув коханець. Щоб мати за що утримувати доньку, їй довелося продати своє розкішне волосся. І тут ця сцена – символ крайнього відчаю. Жінка жертвує частиною власної краси і жіночності, щоб врятувати дитину.
Після втрати волосся та навіть зубів, чого не показали у фільмі, Фантін більше не впізнає себе у дзеркалі. Її особистість ніби стерта разом із зовнішністю. Волосся тут уособлює життєву силу і надію, а лисина – соціальне падіння, зламане життя, ну і в кінці смерть, вибачте за спойлери. Але якщо що, її доньку вдалося врятувати, її потім виховував Хью Джекман. Також певну втрату через волосся показують і у серіалі «Дивні дива». Одинадцята, вона ж Ілевен, вперше з'являється на екрані майже лисою. Її голять у секретній лабораторії, перетворюючи на безіменний експеримент. Вона одягнена у лікарняну сорочку, а побрита голова ніби підсилює її вигляд як піддослідного кролика. Дівчинка ніби позбавлена права навіть на власне волосся. Для того, щоб стати такою, як всі, і не викликати підозр, вона навіть одягає перуку, що хоча б тимчасово повертає їй якусь дитячу ідентичність. Коли в пізніших сезонах героїня відрощує кучері, то це теж не просто про волосся, а ніби і про поступове відновлення її особистості. Але доки вона в лабораторії, поголена голова показує повний контроль, де волосся – це розкіш, недоступна піддослідній дитині. Лисина Ілевен візуально стирає її індивідуальність, гендер і допомагає перетворити її на черговий номер. Ще один вид втрати волосся в кінематографі – це добровільне розставання з ним, як акт виклику. У поп-культурі чимало героїв та героїнь, частіше героїнь, стрижуться під нуль, щоб просто заявити про нове я або про те, що відбувається якась певна внутрішня трансформація. У світі шаленого Макса імператриця Фуріоса безперечно одна з найяскравіших постатей цієї антиутопії, і вона з'являється перед глядачем з поголеною головою, різко контрастуючи з іншими жінками у фільмі. Їх довге блискуче волосся символізує утиск, під яким вони перебувають, красиві, але ув'язнені. Фуріоса ж відмовилась бути чиєюсь прикрасою і натомість стала власною зброєю. У новому фільмі «Фуріоса. Хроніки шаленого Макса» лисина отримує ще глибший сенс. Ми бачимо, як дівчинка, яку викрили з зеленої землі, перетворюється на справжнього воїна. Щоб вижити після втрати матері й полону, вона розуміє – треба змінитися повністю. Фуріоса голить голову, маскується під німого хлопця і вступає до армії безсмертного Джо. Це допомагає їй не тільки сховатися, а й зробити кар'єру, ставши преторіанцем. Її новий вигляд – це не просто маскування, а прощання з минулим. Лиса голова – спосіб захиститися і почати все з нуля.
Волосся, залишене на гілці, проростає як знак, що життя може повернутись навіть у мертвій пустелі. Щось подібне відбувається із героїнею Демі Мур у фільмі «Солдат Джейн», де сцена, в якій вона голить голову, стала культовою. Це був важливий момент її зміни. Джордан О'Ніл – перша жінка, яка проходить підготовку в елітному підрозділі армії С Ш А. Вона стикається з сильним тиском, сексизмом і недовірою з боку чоловіків. Коли вона голить голову, це і протест, і новий початок. Вона відкидає те, що заважало їй відчути себе сильною, і те, що інші вважали її слабким місцем. Лиса голова показує її рішучість і готовність боротися на рівних. Для Джордан це не відмова від жіночності, а її нове розуміння. Вона не стає чоловіком, вона стає бійцем. Волосся – це межа, яку вона свідомо переходить, щоб довести, що здатна на все. Отже, якщо Фуріоса голить голову, щоб врятуватися і бунтувати проти системи, то Джордан, щоб стати частиною цієї системи і довести, що жінка може бути рівною серед чоловіків. В обох випадках це спосіб боротися за свою силу. А от у мультфільмі «Мулан» йдеться про боротьбу за рідних, хоч вона і не голить голову, але відрізає довге волосся мечем, щоб перевтілитись у солдата і врятувати батька. Але і Фуріоса, і Джордан, і Мулан втрачають волосся, щоб кинути виклик ролям, які нав'язує суспільство. І як це не парадоксально, вони змінюють себе ззовні, щоб стати справжніми всередині і залишатися собою. Часто персонажі позбуваються волосся як символ переродження. У фільмі та коміксі «В означає вендетта» героїня Іві Гамон переживає інсценоване ув'язнення. Її таємничий наставник В збриває їй волосся в камері, щоб звільнити її від страхів і старого життя. Цей вимушений вчинок стає для Іві початком нового етапу. Вона виходить із в'язниці лисою, але вже сильною і незламною. Вона більше не та наївна дівчина, якою була раніше. Подібні сцени кінематограф використовує як візуальну метафору, де героїня ніби переживає символічну смерть, щоб відродитися новою, сміливішою особистістю. До речі, я собі згадала, що в моїх книжках немає жодного лисого або лисіючого персонажа, і я думаю, що це пов'язано з тим, що коли я їх писала, я не знала жодної лисої або лисіючої людини, але зараз мені тридцять років, і я думаю, що мої персонажі можуть змінитися. І так, це я так нативно підв'язала те, що пишу книжки. В мене є книжка «Антиутопія», яка називається «Ще дивніший новий світ», а також Фентезі з елементами релігії та міфології «Диявол – це я». Якщо вам цікаво, то я дала детальнішу інформацію в описі під відео. На жаль, у мене нема друкованих примірників, але якщо що, можна придбати електронний. У романі Джорджа Мартіна «Гра престолів» Дайнеріс Таргарієн також проживає переродження і після виходу з вогню дійсно втрачає все волосся. Не у фільмі, правда, бо це було б не дуже естетично, але у книзі так. Цей момент означає її повне очищення від минулого і народження нової себе. Її лисина – це один з атрибутів цього переродження, в якому вона залишає позаду болючі події свого колишнього життя, такі як смерть Дрого або смерть її ненародженої дитини. Волосся в багатьох культурах асоціюється з красою, соціальним статусом і жіночністю, тому його згорання – це, як і у випадку Фуріоси, Мулан чи Джейн, це відмова Дайнеріс від традиційної ролі жінки. Вона більше не дружина чи не донька когось, вона матір драконів, чорт забирай. І Дайнеріс – це приклад позитивного переродження фентезі, хоча і вона потім трошечки збожеволіла, але коли у фентезі відбувається якась така трансформація, то це частіше в сторону темряви і зла. Яскравий приклад – це лорд Волдеморт з Гаррі Поттера. Колись Том Реддл був вродливим юнаком із густим чорним волоссям, але кожен крок до безсмертя і влади позбавляв його людських рис. Створюючи горокракси, займаючись темною магією, Волдеморт буквально поступово втрачав своє обличчя. Ще до свого падіння через закляття, яке він намагався вбити Гаррі і яке в результаті вдарило його, він добряче пострашнішав. А після відродження в нього зникли волосся, ніс, почервоніли білки очей. Його тіло ще більше показало деградацію душі, на якій волосся, як символ життя, вже не росте, бо він розтоптав свою душу заради безсмертя. Цей прийом, коли надприродна сила приносить фізичне каліцтво, має паралелі з образом Голума у «Володарі перснів». Голум колись був звичайним хобітом Смеаголом, але володіння перснем влади розтягло його життя на кілька століть, спотворивши тіло і розум. Він перетворився на сухого, блідого, майже безволосого створіння з великими очима. У романі Толкін описує, як на голові Голума лишилися лише поодинокі пасма, решту волосся з'їла темрява печер і отрута персня. Як і Волдеморт, Голум втратив людську подобу. Від колишнього гобіта лишилися тільки спогади і кілька жалюгідних волосин.
Ну і на противагу Голуму благородні та досконалі ельфи мають ідеальне шовкове волосся, а довге сиве волосся Дамблдора або Гендальфа ніби за замовчуванням транслює мудрість. Можна також знайти певну схожість цих персонажів з Дартом Вейдером, хіба що Волдеморт в кінці не каже Гаррі, що він його батько. Як і у випадку з Темним Лордом, лисина підкреслює втрату людяності та повне підкорення темній стороні. Волдеморт втрачає волосся, бо його тіло спотворене через багаторазовий розкол душі. Дарт Вейдер теж лисий, і його зовнішній вигляд не менш важливий символічно. Під час більшої частини трилогії ми бачимо його у шоломі, як грізного, невразливого ситха. Але коли Люк знімає йому шолом, відкривається зовсім інший образ. Бліда, спотворена лиса голова, вкрита шрамами й опіками. Тут його лисина – це знак повної втрати людяності, фізичної та моральної деградації. Але водночас це й момент глибокої вразливості. Ми бачимо його не як всесильного лорда, а як зламану людину. Як і Волдеморт, Вейдер втрачає частину себе у гонитві за владою. Проте, якщо Волдеморт остаточно знищує свою людську сутність, то Вейдер у кінці дозволяє собі слабкість, яка стає його спасінням. У вирішальний момент він вирішує врятувати свого сина, внаслідок чого отримує смертельні рани. Він помирає на руках у Люка вже як людина, яка спокутувала свої гріхи. Боже, я надіюся, тут нема людей, які в планах на дві тисячі двадцять п'ятий рік мають на меті вперше подивитися «Зоряні війни». Ще один вид втрати волосся – це щось типу нещасного випадку. Наприклад, за каноном ді сі, заклятий ворог Супермена Лекс Лютор позбувся волосся через хімічний інцидент у лабораторії, спричинений Суперменом, який тоді був ще супербоєм, після чого юний Лекс зненавидів героя. Втрата волосся стала для нього фізичним уособленням образи, яка переросла у злочинну одержимість. З того часу гладко виголений череп Лютора – своєрідний знак генія злочинця, який покладається на інтелект, а не на красу. Лисі голови населяють і світ коміксів Марвел. Наприклад, іронічний антигерой Дедпул. Під маскою він спотворений, обпечений чоловік без жодної волосини на тілі. Колись Вейд Вілсон був звичайним і досить привабливим, але експеримент з лікування раку радикально змінив його життя. Швидке зцілення хоч і врятувало його, проте стало причиною шрамів і випадіння волосся.
Організм Дедпула постійно бореться з раковими клітинами, через що його шкіра понівечена, а зовнішність гірша, ніж у монстра, або ніби авокадо кохалося з іншим авокадо. Щоб стати практично невразливим, йому довелося заплатити красою і людською подобою. Ну і волоссям, тому що, власне, відео про волосся, я мушу згадувати волосся всюди. Також у певних випадках волосся зникає через хворобу. Наприклад, Волтер Вайт із серіалу «Пуститися берега» – пересічний шкільний вчитель хімії, у якого діагностують рак. Хіміотерапія спричиняє випадіння волосся, і Волтер приймає рішення поголитися налисо. Але це перетворення знову ж таки було трохи глибшим, ніж здавалося на перший погляд. Цей момент у першому сезоні став переломним для героя. Разом з волоссям з його життя зникає колишня невпевненість і якась навіть покірливість перед обставинами. Лисина Волтера Вайта – це вже образ не тихого вчителя, а образ небезпечного наркобарона на прізвисько Гайзенберг. Ну і та, після цієї сцени цей серіал став найлисішим історії. Що цікаво, там, скоріш за все, була людина, яка відповідала за їх стрижки. І що цікаво, хоча спочатку він поголив голову через хворобу, Волтер залишає її лисою навіть коли у нього ремісія, бо повернення до старого вигляду для нього означало б знову стати слабким. Тому свою лисину він перетворює на знак сили і контролю над власним життям, навіть якщо це життя повне злочинів. Усі ці приклади демонструють, що відсутність волосся ніколи не буває дрібницею для образу. Волосся в культурі – це не просто якісь там нитки на голові, це та інформація, яка інколи несе навіть більше за слова. Лисина може кричати про біль і втрати, як у Фантін. Вона може знаменувати небезпечну межу, за яку перейшов Волтер Вайт, або свідчити про переродження, як у випадку Дайнеріс. Втративши волосся, персонаж ніби скидає стару шкіру і постає в новому образі, часом страшніший, часом благородніший. Недарма, коли на екрані чи сторінках книги герой бере до рук бритву, ми вже інтуїтивно розуміємо, що попереду велика зміна. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Цьом па-па!